Біблія каже: початок мудрості – страх Господній, лише безглузді нехтують мудрістю і повчанням. Вавилонська вежа, яка будувалася і здавалося, що неможливо знищити цю імперію, але надприродньо Радянський Союз припинив існувати і утворилося безліч народів та безліч мов. А ми, ті, хто народилися і жили в цій атеїстичній системі, дивимося і розуміємо, чи є всі відповіді в Біблії. Звісно, є, тому Христос і прийшов, щоб ми не жили в темряві, а були у світлі. Ісус завжди промовляв до народу: «Я – світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Тому, коли люди запитують, а на чиєму мені треба бути боці, на боці содомії чи тиранії, відповідь така: вам треба бути на боці Бога, на боці віри, на боці Авраама. І будувати вам потрібно не Вавилонську вежу, а виконувати Божу волю і творити Царство Боже на землі. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щодня отримуйте откровення Божого Слова та діліться ними на своїх інтернет-платформах. Так ви зможете взяти участь у будівництві Царства Небесного на землі. Амінь.